Феєчки, пронто-пронто, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки вашим трансформаціям. Зараз знижки на амулет. Пишіть, заказуйте, ви і так пишете і заказуєте, добирайтеся в мою групу Telegram. Вона безкоштовна поки що, але інформація там дуже коштовна, тому що я коли за неї платила дуже великі гроші. І так, відносини ваші на протязі десяти днів. Думайте тільки про себе, більше ні про кого. Ну, в якому ви зараз стані, мені цікаво. Пуста карта. Кажуть, що кожна з вас в різних станах, тому, Hanna, не питай. Аркан помірність. Можливо, хтось з вас зараз в такому, знаєте, в помірному стані, тобто, що воля, що не воля, все одно. Ні, це шуткую. Це стан спокійності для нормальних, психічно здорових людей, коли ти маєш натренованою таку мишцю, як кайфувати від передбачуваності, яка є в твоєму житті. Бо ви ж знаєте, всі оці пригоди, якщо не знаєте, кажу, шукають люди, я маю на увазі це кохання таке з надривом, проблематичне якесь, щоб то вгору, то вниз. Шукають люди, які, звісно, дитячі позиції, феєчки. Це дітям потрібно. Дорослим людям класно в тому, коли вони розуміють, ось він, я його кохаю, от я. І все у нас класно. Добре, відгук, відволіклася. І так, король мечів тут. Тут у вас чоловік, не у всіх із минулого зразу. Король мечів, він може бути е, людиною, яка не показує свої почуття, не розказує про свої почуття. Він тут навіть міг вам взагалі нічого не казати стосовно того, що він до вас відчуває. Бачите, тут, тут рот у нього перев'язаний. Людина, яка достатньо може вести себе категорично. Я знаю одного такого чоловіка, тобто, ну, він транслює свою позицію, да, він її так підгружає, цю позицію достатньо. І з ним важко спілкуватися, тому що ти не розумієш, що він взагалі відчуває. Але вони дуже такі хитрі, майте на увазі королі мечів. Вони головою розрулюють все і діють перед тим, як щось робити, вони теж голови підключають. І що цей чоловік? Ох, дівчаточки, він тут почне вкладатися в вас, ваші відносини. Або якийсь вам подарунок зробить, або якось якому, якійсь то справі допоможе конкретно. Так, тут, до речі, знаєте, що вищі сили кажуть?
Ну, дивіться, людину ви цю сто відсотків знаєте. Да? Скажу вам так, що показують, що ситуація у вас з цим чоловіком, вона висить, нікуди не рухається. Це коли відносини, знаєте, застигли на одній фазі, не розвиваються. У когось, можливо, знов-таки, що ви з ним, з ним, правда, у сварці, посварилися. Але якщо це не той, з ким ви посварилися, тому що тут, тут, можливо, розумієте, про що говорять, що ви вкладалися, якщо це у когось чоловік з минулого, послухайте, ви вкладалися в цю людину, хтось і грошима, хтось конкретно своїм часом, а це теж пентаклі. І ви чекали на результат дуже довгий час, але його так і не було, і ситуація між вами повисла. Можливо, у когось це новий чоловік. І що далі буде? Трійка пентаклів, дівчата. Все. Після того, як був повішений, ваші відносини почнете заново. Знов кажу, це може бути якийсь чоловік, якого ви знаєте, але він теж ось так себе якось поводить. Тобто ви даєте йому якісь знаки, да, ну, показуєте, що ви йому відповідаєте взаємністю, і начебто повинна якось від нього бути активність. А її немає. Тепер буде. Будуть відносини будуватися на протязі десяти днів стабільності і надійності. Що ще буде? Тут якась поїздка буде, дівчата. Причому поїздка буде через голову. Або ви навіть з ним двох. Через голову це значить, що не така не на емоціях поїздка, а якби як начебто вимушена. Я не знаю, або він до вас прийде, або ви до нього, начебто і не хочете, але поїдете, або вдвох ви кудись поїдете. І, і, що і? Так, і саме через... Е, саме так почнеться взаємне кохання, ви кохаєте його, а він вас. Саме ось так у вас з ним почнеться по аркану Дурак зовсім новий етап в відносинах. Саме так. Що ще? Що ще? Тут людина буде думати головою, аналізувати все, ваші відносини. І тут якось людина зациклена на вас, розумієте? Тобто вона не бачить нічого, крім от ваша тема. Король чаш його показують. І він вам несе туз пентаклів.
А в чому це буде? Ну, кохання. В чому це буде туз пентаклів? Аркан мир. В тому, що аркан мир – це двадцять перший аркан, останній. Закривається якась одна глава ваших відносин і починається нова глава. Але по аркану мир це дуже класне. А чому король чаш? Це він? Він імператор? Знову кажуть він. Він, так, він той, з ким у вас взаємне кохання. Так як взаємне кохання випадало на короля мечів, то це він. Він поміняє свою тактику. Він із короля мечів стане королем чаш, розумієте? І тут буде вам протягувати туз пентаклів. А чи варто йому довіряти? Десятка мечів, десятка чаш, ого. І імператриця. Ну, ви для нього дійсно жінка дуже будете важлива. Можна навіть дітей народити, якщо в фертильному віці, яка займає місце конкретне. Тут у вас якось відносини показують будуть, те, про що я казала. Від десятки мечів повний розпад до десятки чаш повне задоволення. Ну, аркан суд. Це доленосні відносини, дівчата, які не можна оминути. Так. Тут відносини, де треба було робити вибір, бо був третій фактор. Але вам знаєте, що кажуть? Що ви отримали перемогу, чоловік вибирає вас. Третім фактором може бути все, що завгодно, від жінок, е- починаючи інших, закінчуючи просто, що людина вас не вибирала. Так, але тепер все буде, які старші аркани? По справедливості. Тобто, все те, що ви в нього вклали, ви отримаєте, і далі будете вкладатися, він буде вам відповідати тим же. Мені чомусь відчуття, що це десятки мечів відносини перейдуть в десятку чаш. Я правильно кажу, вищі сили? Те, що він буде проявлятися до вас як король чаш, це сто відсотків. Десятка чаш, кажуть, буде. Так, це було десятка мечів, ви великі душевні переживання мали. Тепер десятка чаш, коли вас кохають так, як ви це хотіли. І тут же десятка мечів. І тут же десятка пентаклів. Як цікаво. Будуть там якісь моменти, пов'язані щодо розчарувань великих. Але зараз, але тут же зразу десятка чаш, десятка мечів і десятка пентаклів. Тобто тут можуть бути якісь гойдалки, а чому вони будуть?
Ну, тому що колись було розбите серце, так. Саме ось через це, розумієте, людина не проявлялася певний час. Тому саме через це тут трансформації проходили. Але в загальному ключі, як можна відносно характеризувати вищі сили? Ну як? Тут кажуть, що він, король чаш, людина, яка вас любить, він буде все тягнути на собі. Він візьме на себе більше навіть, ніж може тягнути. Тому, можливо, це з цим і пов'язані ці карти. Люблю вас.